Друзі, доброго дня. Терміново, дуже терміново шукаю двохкімнатну з двома ізольованими кімнатами плюс кухня-студія або однокімнатну з великою кухнею студією квартиру в новобудові Авалон на проспекті Чорновола у місті Львові. Принциповим моментом є наявність посудомийки. Вчора от попали на квартиру, декларувалось, що вона є, а її по факту не було. І можливість встановлення власниками або вже наявний кондиціонер. Тобто, ще раз повторюсь, попит терміновий. Це відео направлене, можливо, побачать мої колеги ріелтори у Львові або безпосередньо власники, які здають в Авалоні на Чорновола. Бюджет до розгляду в межах 800-900 тисяч доларів за місяць, можливо, навіть іншого плану цифри, до обговорення, залежно який у вас варіант. Проживати має сімейна пара, діти вже дорослі. Це є топ-менеджмент однієї з львівських мереж. Переїжджає людина з Києва працювати у Львів. Порядність гарантується, адекватність гарантується, платоспроможність гарантується. Ось потрібно на вже. Гарного дня, телефонуйте. Також, якщо це будуть бачити люди, клієнти, які потенційно шукають житло в оренду у Львові, здійснюю пошук за індивідуальним замовленням. Телефонуйте. Мій номер 067 104 99 99. Гарного дня!